Вітаю, друзі! А ви чули про те, як Сі Цзіньпін відмовив Трампу? Справа в тому, що китайський лідер не планує з'явитися на інавгурації Дональда Трампа. Ну, замість нього на захід відправлять посла Китаю з дружиною. Можливо, ще там парочку офіційних осіб з Пекіна для галочки. І це виглядає як своєрідна дипломатична відмашка. Китай показує, що ми поважаємо вашу церемонію, але не більше того. У Трампа, пам'ятаєте, з Китаєм були не найтепліші стосунки під час його ще першого президентського терміну, ну і, схоже, Пекін досі насторожено ставиться до його політики. Китай зберігає нейтральну позицію, але така стриманість свідчить ще й про небажання зближуватися із Сполученими Штатами. Ну а для України це чіткий сигнал, що від Пекіна підтримку поки що не варто чекати. А далі в мене до вас питання. Взагалі, мирний план Трампа, він існує чи його немає? Якщо так, то де він? Єрмак відповів на це питання просто. Він заявив про те, що так званий мирний план Трампа лише поки що в розмовах. В команді обраного президента США є якісь ідеї, але вони навіть самі до кінця не розуміють, що з цим робити. Єрмак зустрічався з представниками Трампа, і ті просто задавали глибокі питання, цікавилися, слухали, але виглядало це більше як мозковий штурм, ніж як серйозний план. Аналізуючи це, здається, що американці просто зондують ґрунт без чіткої стратегії. Також зараз взагалі ніяких розмов із Москвою не ведуться, як заявив Єрмак. Він прямо сказав, що поки Захід не забезпечить Україну достатньою підтримкою, переговори з Росією – це просто гра в одні ворота. І Зеленський тут категоричний, а він заявив, що ніяких нових мінських чи нормандських форматів Україна підписувати не буде. І, чесно кажучи, подібні переговори, напевно, лише б допомогли б Росії тягнути час і готуватись до нових ударів. Тож зараз головна задача – зміцнювати оборону і робити все, щоб наступні переговори почалися з сильної позиції. А далі послухайте уважно, бо тут Кремль знову показав своє цинічне обличчя. Пєсков заявив, що нам не потрібне перемир'я, ми хочемо миру, але такого, який буде на наших умовах. Він додав, що, можливо, під час переговорів можна буде обговорити участь європейських військ для моніторингу. Що тут сказати, Кремль знову малює собі утопію, де Україна погоджується на їхні умови. Але знаєте, що насправді стоїть за цією заявою? Вони банально намагаються виграти час. Ну і трохи заграють із Європою, натякаючи, що можуть згодом щось обговорити.
Ще один цікавий момент. Дональд Трамп в інтерв'ю заявив, що він категорично проти того, щоб Україна використовувала американські ракети для ударів по території Росії. Ну а Пєсков тут підхватив цю фразу і заявив, що у Росії із Трампом збігається бачення причин ескалацій. Кремль швидко знаходить собі союзників, навіть якщо ті нічого конкретного ще не зробили. Але це також показує, що Росія боїться ударів у відповідь і сподівається, що Трамп може змінити політику США. А в додаток цього Кремль шукає шпарини в американській підтримці України, але підтримка союзників залишається сильною, і ми це бачимо в нових пакетах допомоги. Наприклад, сьогодні Сполучені Штати заявили про новий пакет на 500 мільйонів доларів. А до нього увійшло все – від боєприпасів для «Хаймарс» до противотанкових систем «Джавелін» і засобів захисту від хімічної зброї. А далі ще трохи про погрози Кремля. Росія натякнула, що може знову випробувати свою нову балістичну ракету «Орешнік». За даними американців, ця ракета покликана більше лякати, ніж реально впливати на ситуацію на полі бою. Але сам факт таких заяв – це сигнал для нас і наших партнерів. Росія продовжує працювати над озброєнням, намагаючись змінити баланс сил. Тому нам потрібно не зупинятися і, найголовніше, зміцнювати наше ППО. І це, до речі, не просто якісь українські забобони, а це для збереження життя. Сьогодні ранок почався з масштабного удару по Україні. 93 ракети і 193 дрони атакували Україну. ППО спрацювало дуже чудово, збили 80 ракет і понад 80 безпілотників. Але все одно є влучання, особливо на Прикарпатті, яке пережило, до речі, найсильнішу атаку з початку війни. Що тут сказати? Це ще раз показує, що Росія намагається зламати нашу енергетику і створити хаос. Але ці удари також свідчать про їхню слабкість. Вони вже не можуть змінити хід війни на полі бою, тому намагаються знищити нашу інфраструктуру. Як, наприклад, нещодавно в соцмережах піднявся шум про можливе оперативне оточення наших підрозділів в районі Успенівки Донецької області. Але Збройні сили України швидко відреагували на такі заяви і підкреслили, що ситуація під контролем і ворог не просунувся. Українські війська вживають усіх заходів, щоб не дати ворогу взяти під контроль населені пункти, і, на щастя, ситуація поки далека від катастрофічної. Хоча моніторинговий проєкт Deep State говорить про ускладнення ситуації. І оточення – одна з улюблених тактик ворога, але Збройні сили України продовжують доводити, що їх не так легко загнати в пастку.
А ще ворог полюбляє маніпулювати ядерною тематикою. Міністр енергетики Герман Галущенко повідомив, що за останні 3 місяці зафіксовано понад 120 випадків, коли російські ракети пролітали поблизу українських ядерних об'єктів. Якщо раніше росіяни активно використовували дрони, то зараз вони перейшли до дорожчих ракет. І це не просто порушення міжнародних норм, а це пряма загроза ядерній безпеці всього світу. Це виклик, який потребує глобальної уваги. Кремль намагається тиснути, створюючи страх перед потенційною ядерною катастрофою. Тому Україні потрібно ще більше підтримки в протиповітряній обороні, ну і рішучі дії від МАГАТЕ. А тим часом в Європейському Союзі підписують Берлінську декларацію. Про що йде мова? Уявляєте собі, в самому серці Європи, в Берліні, зібралися представники таких країн: Британії, Іспанії, Італії, Німеччини, Польщі, Франції, а також України, ну і самої європейської дипломатії, де вони підписали Берлінську декларацію. По-перше, вони підтвердили, що стоять пліч-опліч з Україною у війні проти Росії, обіцяють і далі допомагати нам військово, економічно, фінансово і навіть виділяти більше ресурсів через ЄС. У декларації йдеться про те, що Україна потребує довготривалої підтримки, а як у військовому плані, так і у фінансовому. Мова йде не лише про сучасну зброю, але й про відбудову України, також нові інвестиції і системи безпеки. Що цікаво, формула миру від Зеленського, то Європа офіційно назвала її надійним шляхом до справедливого і тривалого миру. І такі декларації – це ще один спосіб показати, що Україна не одна у цій війні, і хоча це, звісно, не членство в НАТО, але гарантії безпеки і тісна співпраця наближають нас до цієї мети. А Кремлю можна передати вітання і сказати, що час на дипломатичні маневри минув, і всі розуміють, хто є агресором і хто заслуговує на перемогу. І поки Росія грає в ескалацію, ми тримаємо оборону і доводимо, що здатні протистояти навіть найбільшим викликам. Щодо Китаю, то цікава партія між Китаєм, Росією та США ще попереду. Але одне ясно, Україна продовжує йти своїм шляхом, залишаючись у центрі уваги світу. На цей момент в мене все. Підпишись обов'язково, тисни лайк і до зустрічі в наступних відео.